Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, зустрічайте наше нове надходження. Це Lexus п'ятсот сімдесят дві тисячі восьмого року випуску, весь в рідній фарбі, сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу, п'ять і сім бензин, повний привід, чорний, затонований, ну все як має бути. Дуже класний стан по кузову, максимально збережений хазяйський Lexus на гарній гумі, подивіться, як виглядає. Рама абсолютно ціленька, безключовий доступ, лед лінзи, є стробоскопіки, туманочки, камери спереду, ззаду, в дзеркалі. Ось так він виглядає, друзі. На світлому шкіряному салоні. Салон в дуже крутому стані, повний електропакет, акустика Mark Levinson, електропривода, підігріви, вентиляції, пам'ять сидінь, круїз, регулювання електрокерма, вставки з дерева, ніяких помилок немає. Клімат-контроль, друзі, камери, ну все як має бути. Регулювання підвіски, підвіска ідеально працює. Також є панорамний люк ззаду, друзі. Все, клімат, підігрівчики, в багажничку також все чистенько, гарненько, все як має бути. Телевізор для задніх пасажирів. Друзі, ідеальний стан, нема жодних вкладень, автомобіль не потребує. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.